Ще перед початком війни наприкінці 21-го та на початку 22-го року всі говорили про те, що війна буде, про це говорили західні розвідки, а великі ЗМІ навіть описували цілі можливі плани наступу Росії. Тоді ще не було відомо про те, як точно все відбуватиметься, та оцінки були різними. Одним із потенційних планів розглядалося обмежене вторгнення Росії лише на територію Донбасу, і в цьому випуску ми поговоримо про те, а що якби Путін не став проводити наступ на Київ та інші регіони, а зосередився б лише на Донбасі, як багато хто й вважав. Проте вторгнення Росії на територію України з усіх боків і штурм столиці – це буквально найрадикальніший план, який міг лише статися. Різні агентства розглядали всілякі варіанти вторгнення тільки на Донбас, розглядали і вторгнення на південь через Крим, але наступ з усіх напрямів здавався менш імовірним та ризикованим. Однак у Кремлі, мабуть, вирішили, що взяття Києва буде простим завданням, тому вирішили все ж таки піти ва-банк. Є різні версії, чому Путін зважився на екстремальний крок, але пізніше стало очевидно, що Росія не очікувала серйозної відсічі, тому спеціальна операція планувалася зовсім ненадовго. Тоді навіть американська розвідка передбачала, що Київ паде за пару днів, але цього не сталося, а сама війна затягнулася і вже триває четвертий рік, що тоді було немислимо. Однак, ймовірно, у Кремлі розглядали й інші плани щодо вторгнення в Україну. Найпомірнішим взагалі могло б стати просто введення російських військ на вже окуповану територію, проте ще за кілька днів до початку війни стало зрозуміло, що від цього відмовилися. 21 лютого 2022 року Росія визнає ДНР та ЛНР, а також проголошує, що визнання відбувається у межах цілих областей. Стало зрозуміло, що війна неминуча і що Росія її у будь-якому разі почне. Проте, що тоді було можливо розпочати війну обмеженого формату тільки на території Донбасу. Давайте же поговоримо, що від цього змінилося б і чи змогла б Росія отримати великі переваги. Перша можливість – це велика концентрація сил на одному напряму та посилення тиску на Донбас. Якби Росія готувалася лише до штурму Донбасу, то основне угрупування військ могли б розмістити саме там, імовірно, це дало б можливості для прориву. Початковий наступ Росії мало того, що було фактично не підготовлено, техніка йшла незахищеною українськими дорогами, та ще й сили були розосереджені по 5-6 основним напрямам і розтягнуті на сотні кілометрів. Концентрація сил на одному напрямі могла б дати Росії вагому перевагу та більше імовірності для взяття Донбасу. Російська авіація також могла працювати більш ефективно, оскільки системи ППО були розкидані по всій Україні, а українська армія могла бути розосередженою за іншими напрямами. Для мобілізації також потрібен час. Таким чином, російське вторгнення справді мало б шанси завершитися повною окупацією Донбасу за короткий термін, але у Кремлі вирішили, що цього буде недостатньо.
Друге – це інша реакція Заходу і, можливо, навіть відсутність серйозної допомоги. Західне суспільство шокувало вторгнення Росії на всю територію України, обстріл мирних міст та штурм Києва. Війн такого масштабу у Європі давно не було, тоді порівнювали це лише з югославськими війнами, проте зараз уже стало зрозуміло, що за масштабами нинішня російсько-українська війна їх переплюнула і не дотягує лише до Другої світової. Така агресія жахнула європейські країни, які побоювалися, що війна може перекинутися на їхню територію, тому реакція була практично негайною. Проти Росії ввели найжорсткіші санкції, принаймні максимально можливі на той час, а в Україну незабаром почали постачати озброєння. Вже у березні перебуває радянська зброя із запасів країн Східної Європи, а у квітні перше західне важке озброєння у вигляді гаубиць М777. Навіть незважаючи на критику європейської та американської допомоги, реакція виявилася загалом дивовижною і навряд чи Україна могла б розраховувати на таке перед війною. Якби війна почалася лише на Донбасі, реакція була б зовсім іншою. По-перше, саме вторгнення не здавалося б таким несправедливим і приголомшивим. Донбас на той час є нестабільним регіоном України, та європейські політики його таким сприймали. Європейське суспільство також могло б сприйняти війну як просто чергову ескалацію в нестабільному регіоні, а російська сторона знайшла більше обґрунтувань та виправдань для вторгнення лише на цю територію, тому ефект був би однозначно іншим. По-друге, питання санкцій залишається відкритим. Ймовірно, їх також запровадили б, але у меншому обсязі. До початку війни адміністрація Байдена навіть натякала на те, що якщо вторгнення буде обмеженим, то нічого серйозного не буде. Багато країн ще до війни категорично виступали проти, наприклад, відключення Росії від SWIFT, і, можливо, цього б не сталося. Ну і по-третє, військової допомоги могло б не бути зовсім. Під час війни на Донбасі з 2014 року західні країни надавали дуже обмежену допомогу Україні. До приходу Трампа Сполучені Штати взагалі надавали лише нелетальну допомогу, і межою бажань при Обамі були постачання Хамві, і то без зброї. Німеччина взагалі запровадила тоді ембарго на постачання озброєння до України. Ймовірно, цього б разу було інакше, але такої допомоги, як за повномасштабного вторгнення, точно не було би. Це давало б Росії можливості для серйознішого тиску, а виснаження українських запасів сталося б набагато швидше. Третє – це реакція всередині українського суспільства. Повномасштабне вторгнення Росії в Україну мобілізувало суспільство в усіх сенсах. Українці масово почали записуватися добровільно на військову службу, з'явилися місцеві загони територіальної оборони, а населення максимально підтримувало одне одного. Відбулося якесь народне об'єднання, що доволі часто буває у воюючих суспільствах. Війна тільки на Донбасі навіть усередині України сприймалася б інакше. У 2014 році хоч також відбувалося згуртування навколо прапора, проте інтерпретація подій була різною.
Більше того, не варто забувати, що на парламентських виборах у 2019 році друге місце посіла відкрито проросійська партія, і це незважаючи на анексію Криму та війни на Донбасі. Тож обмежена війна на Донбасі більшістю населення могла б сприйматися буквально як продовження тієї ж самої війни з 2014 року. Регіональний конфлікт не привертав би стільки уваги, населення реагувало більш стримано, а багатьох ця війна могла б не торкнутися. Загалом очевидно, що навіть у самій Україні не було б такого згуртування, мобілізації та сприйняття війни як екзистенційної. Частина населення була б навіть готова до поразки та віддачі Донбасу. Окреме питання – це реакція влади на те, що відбувається. Як влада діяла б у такій ситуації, можливо б у такому разі були б готові йти на поступки перед Росією, якби питання стосувалося виключно Донбасу, та й у цьому підтримка населення була б більшою. Статус усередині України також залишався б відкритим. Чи було б оголошено військовий стан та закриття кордонів, чи проходила б мобілізація чи ні. Нагадаю, що з 2014 року військовий стан не вводився лише на один місяць під кінець правління Порошенка, а мобілізація проводилася частково у дуже невеликому форматі. У даному випадку, звичайно, російське вторгнення було б не прихованим, а однозначним, проте реакція влади могла б бути помірнішою. Загалом можна сказати, що ситуація для Путіна могла б скластися більш сприятливою, ніж сьогодні, із затяжною війною без зрозумілого кінця. Захоплення Донбасу було б обмеженою метою, але більш реалістичною для Росії. Навіть у разі військових труднощів переговори з Україною були б набагато простішими, ніж у нинішньому форматі. Однак, як ми вже знаємо, Путін сподівався все ж таки на захоплення всієї України або більш істотної її частини. З того, що вийшло, це створити сухопутний коридор до Криму, чим Путін неодноразово вихвалявся. Це дійсно при обмеженій операції на Донбасі не було б зроблено, проте й витрати при цьому навряд чи були б такими колосальними, як зараз. При цьому сама війна перетворилася на затяжну війну на виснаження, що навряд чи планувалося у Кремлі на старті військової кампанії. Підтримайте наш канал спонсорською підпискою на Ютубі або через сервіс Buy Me a Coffee. Дякую всім, хто вже підтримує наш канал.